дев'ятнадцятого листопада у Березнівському навчально-виховному комплексі «Економіко-гуманітарний ліцей» відбувся благодійний ярмарок. Розпочався захід зі слів зауча навчального закладу Оксани Шнайдер.
Зібравши благодійні кошти, спробуємо допомогти дітям і врятувати їхнє життя. Тяжко захворіли діти, які проживають в селі Городище. Ясковець Іванко, якому шість років, потребує операцію з видалення нирки. Та Наумчук Давидко, якому лише один рік та десять місяців, має діагноз саркома ніжки. Ми щиро вдячні усім небайдужим, що, що долучилися до сьогоднішньої гарної справи.
До проведення ярмарку долучилися учні перших одинадцятих класів, вчителі та батьки. Головна мета не лише продати чи скуштувати смаколики, а зібрати якомога більше коштів на лікування хворих дітей Березнівщини. Виховання чуйності та милосердя немає у звичайній шкільній програмі, але ці якості прищеплюють своїм вихованцям у навчально-виховному комплексі «Економіко-гуманітарний ліцей».
Коли ми на старостаті почули про цих хворих дітей, ми просто не могли залишатися байдужими, залишатися в стороні. І ми дуже вдячні дирекції, що вона дозволила нам провести цей ярмарок. Ми дякуємо нашим вчителям, які нас підтримували, дякуємо заучам, які допомогли нам в наш тісний графік втиснути це свято.
Батьки разом з дітьми залюбки долучилися до проведення доброчинного заходу та власноруч приготовили безліч домашніх ласощів. На ярмарку були виставлені пиріжки, тістечка, печиво, торти, вареники, кава і все це за помірними цінами. Атмосфера тут була невимушеною і жвавою. Скрізь лунали жарти, школяри різними способами запрошували до свого столу, рекламували товар, у який було вкладено частинку душі.
Ми готували вареники е, по-українському, справжні, як українці, по українському рецепту.
Дякуємо, що ви в нас запитали це все і хочемо пригостити вас теж варениками. Пригощайтеся, будь ласка.
Це найсвіжіші.
Смачного на здоров'я, самі найсвіжіші.
Взагалі дуже багато людей підходять.
Багато, багато вчителів і багато дітей теж купляють ці вареники.
А чи задоволені ви результатами? Дуже.
Да, в нас дуже багато грошей тепер.
Ну, не в нас, вони підуть на доброчинність.
Ну, нашого класу.
Ми сьогодні готували всі страви, які українського характеру. Ви бачите, українська закуска з салом, цибулею, часником. У нас сьогодні були представлені українські вареники з шкварками та цибулею, з картоплею. Ну, до речі, наші учні ще й вивчили пісню про вареники, українську страву. Нам дуже приємно, знаєте, що діти самі готують.
Сьогодні для нас ярмарка це є незвичайним святом. Для нас це більше щось особливе, тому що ми хочемо показати людям, неважливо, як ти це зробив, важливо те, що Ти несеш е, з цим посилом. Зараз ми всі хочемо бути більш е, патріотичними і відноситись до нашої, відноситись до нашої кухні з любов'ю, показати те, що ми її дуже сильно любимо, і нам е, не все рівно, що про неї кажуть.
Домашню випічку з особливим азартом розкуповували маленькі школярики, тож доброчинна акція припала до вподоби кожному. Охочих поласувати задля благодійності виявилось чимало.
Щоб підготуватися до цього конкурсу, ну, ми з класом дуже багато, ну, як готувалися. Треба було і попланувати, хто що принесе, хто що спече. Ну, враження дуже класне.
Ми закликаємо.
Ми закликаємо гостей, ходимо по ліцею і просимо, щоб хтось купив.
Да, ми продаємо е, солодощі та е, різну українську е, їжу.
Солодощі, да.
А ваші враження та успіхи?
Да, да, ще б не почав, не почався ярмарок, як ми вже продали майже половину.
Дуже багато продали з... Да, да.
Діти дуже молодці, гарно приготувалися. Вони цього дня ждали, вони з таким нетерпінням, так, ну, з, з таким хвилюванням хотіли щось зробити приємне, вони самостійні. Їхня видумка, їхнє це все, вони. Ну, задоволені діти, я знаю. Молодці, гарно приготовили.
Ярмарок пройшов успішно. Спільними зусиллями було зібрано понад вісім тисяч гривень. Сподіваємось та віримо в одужання наших дітей. Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».